Прийшла виплата разова на шмотки. І ми зараз їдемо в магазин, заодно подивимося, які тут ціни на шмотки. Сьогодні ще якась акція. Такі капці у нас стоять, якщо не так само, то навіть дорожче. Чи гірю взяв.
<laughs> Скупились. Короче, довольні.
Декілька днів назад нам прийшла виплата разова на шмотки. Порядка 2 з копійками тисяч крон на людину виходить зараз. І ми зараз їдемо в магазин, бо Діанці треба купити комбінезон. Вона виросла вже свого, малому капці і щось собі, можливо, подивимося. Заодно подивимося, які тут ціни на шмотки. Хорош комбез. Сьогодні ще якась акція. 500 крон. Вообще то, що надо. Покрутись. <laughs> Клас, молодець. Берем. Взуття, от дивіться, якщо перевести на євро, 80 євро, да? 90 євро. Такі капці у нас стоять, якщо не так само, то навіть дорожче. Я свої купляв за 4,5 тисячі гривень. І це не оригінальні. Я не знаю, мені здається, це вряд ли тут китайці стоять. От ми затарились, коротше, в магазині. Дуже класний магазин, шмоточний. Чи на акції класні попали. Чи гірю взяв.
<laughs>
6 кілограм желіза, понимаєте? Це більше мого робочого веса.
О, конечно. Скупились. Короче, довольні. Довольні як слони, да, Юр?
Все нам обійшлось. Нам все обійшлося, це 3600 крон.
Все, а це що?
Із 8 тисяч виділено.
От все це що?
А в номері покажу, що ми взяли.
<laughs>
Магазин ось як називається. Sport Outlet. Не знаю, поганенько видно. Класний магазин. Великий вибор, тут даже спортпитання є, і спортивний інвентар, і по шмоткам дуже багато, і капці, і куртки, і все, що хочеш. І для дорослих, і для малих. Рекомендую.
Вигуляти наші обновки. Діанки комбез такий. Юрчика теж комбез, папи такі штаніхи. У мене такі штаніхи.
Капці теж 8.
Не промокні. Капці в Юри. Ну, коротше, такі діла. Йдемо кататись.